Вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна Магія Життя. Сьогодні 4 січня, чудовий зимовий день. Хоч, правда, така погода, що на зиму не дуже, ну але ж. Мене звуть Наталія Озаряна, і сьогодні ми з вами будемо говорити про гроші та як їх притягнути у свій гаманець. Обов'язково треба написати до кінця січня одну цифру у своєму гаманці, якщо ви хочете залучити удачу та фінансове благополуччя. І перед тим, як ми підемо далі, я вам все розповім. Кожного, кожного з вас я обіймаю і кожному проговорюю: ти найкраща у світі людина. Ти самый лучший в мире человек. І так, для чого списати цифру треба? І що це за цифри? І з чого вдруг це буде? Кожна цифра має свою енергетику і може стати вашим особистим магнітом для грошей та можливостей. Але важливо, щоб ця цифра резонувала з вашим знаком зодіаку. І саме до кінця січня. Ну а зараз ставте лайк, підтримуйте наш канал Чарівна Магія Життя для того, щоб всі відео на цьому каналі змогло бачити велике загал людей. І пишіть у коментарях. Для чого ми пишемо в коментарях? Це наше повідомлення Всесвіту, ваш намір Всесвіту. І щоб він знав, а що ж йому робити треба для вас сьогодні і завжди. І так, я, повне ім'я, і пишемо його з великої букви. Я, Наталя, сьогодні, 4 січня, відкрита для нових можливостей та створюю свою удачу. Істинна да буде так.
І потрібно повторити це всього один раз. Ви можете це зараз написати або після відео. У вас є унікальний шанс активувати грошовий потік. Все, що потрібно, це вибрати правильну цифру відповідно вашому знаку зодіака, написати її на папері і покласти в гаманець. Ось і весь секрет достатку. Чому до кінця січня важливо написати цифри в гаманці і як все використовувати? Ну, почнемо з цифр. Кожна цифра має свою енергетичну вібрацію. І якщо до кінця січня правильно використовувати це знання, можна відкрити двері до фінансового благополуччя, до успіху. Тому чому саме січень? Тому що початок року, час, коли закладається намір, а енергія оновлює і дозволяє нам програмувати матеріальні потоки на весь наступний рік. Чому цифри в гаманці працюють? Ну, по-перше, гаманець сам по собі є символом достатку. Коли ви кладете туди цифру, написану своєю рукою, ви створюєте потужний енергетичний посил Всесвіту. Написана цифра стає своєрідним магнітом для грошей, допомагаючи вам отримувати фінансову енергію, не допускати витоків і приваблювати нові можливості. Важливість написаної цифри пояснюється ще й тим, що це ваш особистий намір, записані на матеріальному носії. Записане слово завжди сильніше промовленого. Ну а цифра допоможе вам не тільки налаштувати свої фінанси, та й створити гармонію між витратами та доходами. Як правильно провести ритуал? Перше. Очищаємо свій гаманець. Прибираємо з нього все зайве, непотрібні папірці, сміття. Ну, все, що необхідно. Це буде символізувати звільнення простору для нових грошей. Вибираємо підходящу цифру для свого знака зодіаку.
Яка цифра вам підходить? Кожному знаку зодіака відповідає своя цифра, і вона посилює вашу природну енергетику та допомагає досягти успіху. Овни. Для вас цифра 8. Це енергія амбітного зростання та безмежних можливостей. Тельці. Для вас цифра 6. Гармонія і стабільність у фінансових потоках. Близнюки. Цифра 5. Гнучкість та несподівані грошові повороти. Раки. Цифра 2. Турбота про майбутнє та емоційна стабільність. Лев. Цифра 1. Лідерство та грошовий успіх. Діва. Цифра 7. Мудрість і залучення зрілих рішень. Ваги. Цифра 3. Баланс та розширення доходів. Скорпіони. Цифра 9. Сила трансформу та великих можливостей. Стрілець. Цифра 4. Впевненість у собі та системне зростання. Козиріг. Цифра 1. Про оновлення та перезавантаження фінансів. Водолій. Цифра 11. Енергія натхнення та несподіваний прибуток. Риби. Цифра 12. Творчий потік та грошова магія. Саме ці цифри для кожного знаку зодіака будуть символом вашого наміру та готовності відкрити двері для фінансового достатку. Пам'ятайте, що важлива не тільки магічна цифра, а також ваш намір, подяка і дії. Тому не упускайте можливість посилити свою енергетику та зустріти новий етап життя у достатку та гармонії. До кінця січня цей час ідеальний, щоб впустити гроші, <coughs> удачу в своє життя.
Ваш гаманець стане не просто сховищем засобів грошових та магнітів для фінансів. Якщо ви оберете своє число для свого знаку зодіака, напишіть його на папері. Можна написати чорною або золотистою ручкою на невеликому шматочку паперу. Покладіть листочок у відділення для банкнот. Складіть папір так, щоб він не заважав, але завжди був у вашому гаманці, наповнюючи його своєю енергією. Далі, коли поклали листочок в гаманець, скажіть цифри. Сильні. <clears throat> Ну, ось так це звучить. Цифри сильні, в дорогу вирушайте. Магнітом грошовим фінанси до власника залучайте, багатство в мій гаманець. Наповняйте. Це треба сказати всього один раз. Слова будуть написані, ви зможете їх прочитати, там, сказати прямо з написаного. Коли ви сказали це один раз, після цього закрийте свій гаманець і подякуйте Всесвіту. А потім просто відпустіть чаклунство працювати. Саме головне – вірте в ритуал, адже саме ваші наміри запускають всю магію. Далі листочок у гаманці потрібно залишити рівно на місяць, тобто до кінця січня. А наприкінці січня його просто спалюємо. Секрет успіху у ваших руках. Не загубіть можливість до кінця січня, активуйте грошову магію та запустіть вселенський потік достатку.
Та написана цифра стане вашим оберігом, притягуючим удачу та достаток у всі сфери життя. Я бажаю вам всіх мислимих і немислимих благ. Нехай всі ваші наміри, які для вас на добре, збуваються. До нових зустрічей!